Доброго дня! Це канал Люблю село. Киця заховала носик лапкою. По народних прикметах буде похолодання. А на дворі у нас тепло, сонечко світить. З винограду листя облетіло. У нас сьогодні буде суп із квасолі. Квасоля купована, консервована. Я зараз у погребі. Наше вино стоїть, булькає, сало, банка, наші яблучка, олія і смалець. І помідори, і гарбузи, ті, що їсти. Наша картопля зараз будемо зносити в погріб. Кум заніс нам цибулі зеленої, в нього ще росте на огороді. А барончик спить на плиті. День сьогодні гарний, сонячний. Таке листя пожовтіле на шовковиці. І така вона осінь. На горіхові вже майже нема листя.
На сьогодні буду завершувати. Всім всього найкращого і до наступних відео.